Мир вам, Божі люди! Дуже дякую вам за ваші молитви, за те, що ви молитесь за мене і за наших воїнів. І описати, передати, як відчувається це, це практично нереально. Але знаєте, Бог, який чудний і прекрасний, він реально робить чудеса. Дуже багато чудес відбувається. Наразі я вже виїхав з Миколаївщини, з Херсонщини і вже практично на Одещині. Не практично, в Оде... на Одещині. Їду е, сьогодні знову в дорозі. Але знаєте, сьогодні ночував е, у підрозділі, який потихеньку виходить вже на фронт. І частина з них вийшла, а частина не вийшла. Попросили мене вчора ввечері, щоб я заїхав до них, поспілкувався, помолився. Тому мав спілкування, мав молитву, мав спілкування дуже гарне зараз. І прошу вас молитися за Микиту, якому дуже важко. Його тато був капеланом, вони самі з Краматорська. І от Микита, якому дуже важко, він зараз проходить ці випробування, моліться за нього.